До донецької бійні не причетні. Офіційна Москва звинуватила у вчорашніх сутичках у центрі Донецька якісь невідомі українські угруповання і відкрила кримінальне провадження проти Олега Тягнибока, а ще заблокувала роботу литовського порту. Докладніше про сьогоднішні дії та заяви Кремля Катерина Федорченко.
Тепер вони хочуть захищати ще й донеччан. Офіційна Москва відхрестилася від учорашньої донецької бійні. Міністерство закордонних справ сусідньої країни заявило, на мирних демонстрантів напали праворадикальні угруповання, які нібито приїхали в місто з інших регіонів України. Кремлівські дипломати назвали донеччан співвітчизниками і делегували собі право їх захищати.
Росія усвідомлює свою відповідальність за життя співвітчизників і співгромадян в Україні і залишає право взяти людей під захист.
Сьогодні слідчий комітет Росії відкрив кримінальне провадження проти українців, які перебували в лавах УНА-УНСО. На офіційному сайті комітету публікують імена підозрюваних Олега Тягнибока та його брата Андрія, Ігоря Мазура, Валерія Бобровича, Володимира Мамалиги, Дмитра Корчинського та Дмитра Яроша.
І я ще раз хочу повторити, що стримувати людей.
Вони нібито брали участь у бойових діях проти російських військових у 94-95 роках у Чечні.
По мнению следствия,
Українців звинувачують у створенні озброєної групи з метою нападу на громадян, керівництві такою групою та участі у здійснюваних нею нападах. Слідчі заявляють, зібрали достатньо доказів, щоб найближчим часом оголосити постанову про притягнення обвинувачених до відповідальності, заочно обрати їм запобіжні заходи та оголосити в розшук. Сьогодні Москва офіційно повідомила про припинення продовольчого імпорту через Литву, чим унеможливило роботу порту в Клайпеді. Литовські ЗМІ пов'язують блокування із засудженням офіційним Вільнюсом вторгнення російських військ у Крим.
Yra gautas raštas Klaipėdos terminaluose, taip pat gauti raštai tose kompanijose, kurios eksportuoja savo ar produkciją per Klaipėdos uoste esančius terminalus į Rusiją.
Термінали Литви отримали письмове повідомлення. Його також спрямували компаніям, які експортують товари через портові термінали в Росію. У повідомленні йшлося, що експорт через Литву, через портові термінали Клайпеди і, можливо, деякі інші, уже неможливий. І вони просять перенаправити експорт харчової продукції через інші порти.
Ir tuose raštuose yra pasakyta, kad eksportas.
Натомість сам Кремль сьогодні програв війну електронну. Від потужних хакерських атак постраждали сайти президента, Банку Росії та МЗС. Зараз їх намагаються полагодити. Хто саме стоїть за кібератаками, Москва ще не з'ясувала. Катерина Федорченко, TSN, 1+1.